Ми прийняли важливе рішення. Першочергово це поповнення статутних капіталів наших комунальних підприємств. Для чого це зроблено? Для того, щоб ми могли оплатити і провести певні процедури із закупівлі генераторів, які зараз є нагальними для критичної інфраструктури Полтавської області. Окрім того, у нас питання було передачі майна із установ спільної власності громад Полтавської області на Херсонську міську військову адміністрацію. Все від лопат, від сокир до вантажних автомобілів та екскаваторів передається на баланс Херсонської військової адміністрації. Окрім того, з бюджету Полтавської області було виділено по десять мільйонів бюджетам Херсонської та Миколаївської областей, теж фінансової підтримки.
Окупанти вийшли, розграбували все місто, тому дуже вдячний, що передають техніку, яка забезпечить можливість працювати в Херсонській міській громаді. Що стосується другого питання, яке важливе для області, це забезпечення генераторами Полтававодоканалу, Полтаватеплоенерго. Це не тільки для міста Полтави, це для багатьох міст, в тому числі і Кременчук, і Машівка, і Решетилівка, і Карлівка, там, де у нас є підприємства, для того, щоб вони могли за рахунок генераторів працювати під час блекауту або аварійних відключень електроенергії.